А тепер будемо говорити про історичні події, історичні факти, і нам в цьому допоможе, ну, власне, історик, та, що цілком логічно. Остап Українець у нас з нами поруч.
Але ж я не історик.
Не зовсім.
Ну, я літературознавець. Історик літератури, можливо, але не ну, це різні речі.
Тури.
Так чи інакше,
Популяризатор науки, я хотіла тут додати, і от...
О, дякую. От, це воно.
<laughs> І тоді, бачите, все було би так. І військовослужбовець чинний Збройних сил України. Власне, сьогодні на «Книжковій країні» ви робили зменшену версію своєї лекції про письменників на війні, різних письменників на різних війнах. Ми у вас попросимо зробити ще таких кілька вижимок з цієї лекції, кілька таких фактів, які наших слухачів і глядачів могли би зацікавити досліджувати цю тему. Знаєте, як гачок такий закинути, щоб, ну, люди мали бажання дізнатися більше. Бо тема насправді, ну, дуже цікава і певним чином, ну, як би це не прозвучало, повчальна для всіх нас.
Повчальна навіть в більш ніж одному сенсі, як мені здається. Тому що з чого народилась поточна концепція для лекції? Оригінально ми з Оленкою Герасим'юк пішли просто вивчати питання, а які взагалі, наскільки українські автори в різні часи були залучені у війни, наскільки вони були задіяні у війнах. Дуже багато хто, дуже багато в яких. Дуже багато українських авторів мають воєнний досвід. І друга складова, яка цю тему породила, це той спосіб, в який в нас було з 2014 року до якоїсь міри соціально прийнято обговорювати літературу. Що от буцімто є український літературний процес, він тривалий, безперервний, і є воєнліт або ветліт, як його називали, як щось абсолютно нове, феномен української так, власне, що це феномен української літературі відсутній, який ні звідки з'явився, і ми чомусь тепер маємо потребу літературу, створену військовими, особливо створену людьми із воєнним бойовим досвідом, який, очевидно, впливає на те, як пишуться тексти, що це щось, що потребує окремого теоретизування.
І окреме.
Хоча, коли ми пробуємо розглядати історію української літератури в цілому, то особливо з 17 століття, з козацької доби, з того, що ми називаємо козацьким бароко, такого розділення неможливо було провести, тому що Петро Могила, він мав бойовий досвід, він воював із турками, а потім він створював Києво-Могилянську академію. А потім під його патронатом, власне, починало формуватися літературне середовище, відоме як відоме, воно не надто відоме, але знане, принаймні, в окремих колах, як Київський Атеней, цих київських поетів 17 століття, багато з яких теж були в той чи той спосіб причетні. І я згадував, власне, на лекції, що в ті часи людина, котра брала участь у бойових діях як солдат, і людина, котра побувала на війні, це теж не обов'язково було те саме, тому що в обозі, особливо з полководцями, Їздили дуже часто просто люди, які, ну, там, допомагали їм вести кореспонденцію, які фіксували події, котрі відбуваються. Це було залучення в подібному форматі. Потім, по мірі того, як старшала ця козацька старшина, як доростало нове покоління, це вже були люди з хорошою освітою і бойовим досвідом, як правило, одночасно і козаки, і вчені люди. І ці люди пишуть козацькі літописи, цей величезний пласт літератури. Тоді в нас є пауза розміром в 19 століття з очевидних причин, коли армія, що в одній, що в іншій імперії, це інструмент покарання в першу чергу. Тобто в нас з найяскравіших прикладів це Квітка Основ'яненко, який після своєї військової служби аж пішов у монастир для того, щоб позбутись цього шлейфу. І Тарас Шевченко, котрий легендарно був покараний службою в армії. Проте потім у ХХ столітті, коли ми починаємо дивитись на авторів тієї літератури, яку ми зараз бачимо як свою предківську, з усією цією хвилею повернення до розстріляного відродження і тощо, то навіть незалежно, безвідносно до політичних поглядів цих авторів, безвідносно до того факту, що деякі з них, ну не те, що строкаті самі по собі, просто є автори, які по кілька разів змінювали сторону, зокрема.
А вони такі строкаті були там.
Є люди, які починали воювати, це Петро Панч, якщо я не помиляюсь, котрий почав воювати в царській армії і, пройшовши через етап УНР, закінчив в червоних військах. Їх таких небагато, але вони є. Проте сам факт, що весь цей час, особливо і початок, і насправді середина ХХ століття, війна і мілітарна тематика в українській літературі потужно присутні, в подібні ж способи, як воно було присутнє в козацьку добу, тому що дуже схожий сентимент покликав цю літературу до існування. Це пошуки оборонця віри в колишні часи, а в модерні, ну, в ХХ столітті це вже просто пошуки оборонця. Література, вона ж завжди відображає якісь тривоги і цінності, в яких ми живемо, які ми поділяємо. І, відповідно, наші політичні тривоги, ті міркування, з яких люди, зрештою, йшли на війну, міркування, з яких вони змінювали сторону, коли змінювали, вони теж вплітаються в літературу, вони відображаються на ній. Тобто, моя ключова теза була в тому, що коректно говорити про неоднорідну, тому що є періоди з меншою кількістю воєн, є війни, які не так сильно фіксуються в мистецтві, але мілітарна література має свою власну тяглість, вона є інтегральною частиною української літератури. Не існує української літератури і десь окремо від неї ветліт, якому ми виділимо окремий намет на книжковому фестивалі. Просто війна є небуденним досвідом. Очевидно, багато кого, хто уже має в собі письменницькі задатки, саме оцей небуденний досвід так мотивує писати.
Підштовхнуло, та?
Ми бачимо, як з'являються нові автори, тому що вони потрапляють в середовище, вони потрапляють в умови, які, ну, сказати, провокують це письменство. Точно так само, як надзвичайно багато, я щиро перепрошую, Як дуже багато авторів, котрі уже писали до початку війни, наприклад, по-іншому починають писати, переживши війну і побачивши її. І друга складова – це, власне, ідея втраченого покоління, про те, що в нас його начебто не було, хоча воно в нас було просто по-іншому, тому що замість того, щоб ми могли зупинитись і осмислити, чим для нас була Перша світова, зупинитись і осмислити, чим для нас була Друга світова. Перша світова вкинула нас відразу ж у вихор громадянської війни, українсько-польської війни. Друга світова вкинула у вихор повторного накачування пропаганди і нового розносу спілки письменників, який відбувся невдовзі після Другої світової. І точно так само в нас не було, в нас сучасних не було можливості осмислити Революцію Гідності, не було нагоди достатньо її відрефлексувати, як історія кинула нас у вир нової війни, яка триває вже 10 років. І це, безперечно, впливає на те, як ми пишемо. І про це лекція більшою мірою, про те, яким чином в різні періоди від найдавніших часів, про які ми знаємо, війна і воєнний досвід на літературу і на письмо впливають. Але з іншого боку, це також на доведення того, що війна завжди є органічною частиною літературного процесу. Вона є тим, що, можливо, найяскравіше на нього впливає в усі часи, коли, власне, впливає.
Ну, це, власне, як війна впливає на всі сфери таким чином, що відбувається такий дуже швидкий прогрес. Я думаю, що це торкається і літератури, власне.
Ну, от на економіці, до речі, це цікаво можна простежити, як і на розвитку технологій, як, ну, типу, з потреби швидко змінюватись, швидко пристосовуватись, швидко винаходити щось нове, щоб побороти ворога. Ну, типу, виникають проекти, виникають стартапи. Ну, в Україні зараз це теж відбувається. Як ми там дрони збираємо, не знаю, в кожному якомусь підвалі, та так само і, мені здається, якийсь такий досвід в людей креативних, мистецьких, він теж якось оприявнюється, як ще й як спротив ворогу, як наша якась, даруйте на цьому пафосному слові, вітальність.
Ось, до речі, про цю вітальність один з моїх улюблених прикладів, які я постійно наводжу, є емблематичний абсолютно британський поет Вілфред Овен, один із найяскравіших голосів втраченого покоління, зокрема через те, що він буквально втрачений для літератури. Він загинув майже година в годину за тиждень до Комп'єнського перемир'я. Він тиждень не дожив до кінця Першої світової. І він, власне, той поет, який, можливо, найгучніше від самого початку Першої світової проговорював оманливість багатьох ідеалів, під якими ця війна велася. Найвідоміший його вірш, власне, називається «Dulce et decorum», «Солодка і прекрасна», від фрази «Солодка і прекрасна за вітчизну смерть», латинське прислів'я «Dulce et decorum est pro patria mori». І це один із най-най-найзнаковіших воєнних поетичних текстів свого часу. Це Перша світова. Це, здається, ну, власне, в 18-му, якщо не помиляюсь, році десь і написано цей текст, 17-й чи 18-й.
В той же час, 19-й, здається, рік, Україна, яка не встигла відрефлексувати свій надзвичайно болючий досвід Першої світової, враховуючи, скільки разів фронт проходив просто по території України туди-сюди,
Так.
Левко Лепкий пише текст «Ми йдемо вперед, над нами вітер віє, і вільні нам вклоняються жита, від радості аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна». Це такий потужний естетичний і етичний, в першу чергу, конфлікт між двома поезіями, наскільки більше оптимізму зберігає. Левко Лепкий пройшов Першу світову точно так само. Він був військовим, він брав участь у боях, і в той же час
Тобто підстав для песимізму в нього було аж ніяк не менше.
і він, очевидно, також не поділяв налаштування на те, що солодка і прекрасна за вітчизну смерть, але в той же час у нього є достатньо внутрішнього <laughs> самовідчуття, аби писати подібний текст, тому що він його пише не в умовах, коли він повернувся додому і може відрефлексувати свій минулий досвід. Він його пише в умовах, коли українська армія, яка до того була практично розбита, нарешті переходить в контрнаступ, відвоює території, це теперішня Тернопільська область між Чортковом і Бережанами. Це одна з найбільш блискучих наступальних операцій в історії українського війська, Чортківська офензива. Цей текст писаний десь в контексті Чортківської офензиви, як ми розуміємо, бо він дуже літній також, а це
Так, в ньому прям вчувається отаке.
всі учасники, власне, згадують, наскільки погода відображала тоді оптимізм.
Ага.
Це початок червня, приємний теплий вітер, сонце на небі, і от всі згадують, що це їх окриляло. В нас може з'явитись подібний текст у 18-му році, у 19-му, перепрошую, попри те, що 5 років уже триває війна буквально на території всієї України, вся Україна її відчула, все ще знаходиться поет з безпосереднім бойовим досвідом, здатний на подібний текст, який бачить у ньому внутрішній сенс, і в той час такого було доволі багато.
Попри те, що війна просто катком пройшлася по Україні.
Тобто ніхто не брався заперечувати трагізм війни, просто в той же час література, власне, насичувалась ось подібною вітальністю. Кого війна зачепила менше, хто не потрапив, власне, на війну, той якось рефлексує національне відродження собі, як Тичина в «Золотому гомоні». Той, кого зачепила, пише більш громадянську, більш патріотичну лірику і, підозрюю, з чітким усвідомленням того, що воно буде використовуватись як пропаганда.
Пропаганда.
І наскільки воно спрацювало тоді, ми знаємо, що пісня розійшлась, що вона була ходова серед УГА. Минуло більше 100 років. Ми до сьогодні цю пісню знаємо, <laughs> і вона звучить.
Це гарно було би цитувати, так.
Це також от, до дуже цікавих моментів. Дуже багато творів, які створені були 100 років тому на хвилі національного відродження, і зрозуміння, що нам невідомо скільки воювати за те, щоб просто мати власну державу, Сьогодні у нашій власній державі вони звучать уже просто як навіть як класика, яка завжди була з нами. Ми не замислюємось, звідки взялись ці тексти, подібно ж, як «Зродились ми великої години».
Угу.
Текст написаний в умовах окупації.
А ще ми їх краще розуміємо, мені здається. От, ну, типу, ми їх відчули через, ну, той досвід, який пройшли, ми їх відчули інакше, ніж там, коли читали в школі, даруйте.
Ну, це
Ні, ну це звісно. І ми набрались історичного контексту, але також і особистого.
Так. Так.
Ми в цьому сенсі, на жаль, але подорослішали достатньо, щоби серйозно читати подібну поезію і нарешті розуміти, про що вона, для кого написана, і про те, що ці тексти не є ура-патріотизмом. Вони є, власне, способом зняти стрес, який накопичився поза всяку розумну межу на п'ятому році війни.
Це от у мене ще зізрівало питання, коли ви говорили про те, що люди, які до цього не писали, війна стає для них поштовхом писати. Я якраз хотів сказати, що це, певно, така спроба відрефлексувати і якось така самотерапією якось підсвідомо зайнятися. І знову про це.
Ну, так дуже багато хто насправді пише, ну, починає писати просто з нотування власного досвіду. Дуже багато в кого дебют – це тревелог навіть.
Щоденник вести, так?
Тобто я потрапив в нове місце, я побачив нові для себе речі, і я їх фіксую.
Угу.
Ну, будь-яка рання література, вона з цього складається. Там тревелог дико популярний. І, відповідно, воєнний досвід, він в певному сенсі теж дарує матеріал для тревелогу. Це небуденний досвід часто в нових місцях або в старих місцях, які ти бачиш абсолютно по-іншому.
Угу.
Є новела в шкільній програмі, до речі, «Подорожній, коли ти прийдеш у СПА» Гайнріха Бьоля. Це, власне, блискучий зразок того, як ось ця війна як подорож змушує тебе бачити як повністю нову локацію, як місце, яке насправді є місцем твого дитинства.
Угу.
Наскільки внутрішня мандрівка може не відповідати зовнішній, в якій ти взагалі не рухаєшся з місця. Тобто так, воно все, що пов'язано з рухом і з перетворенням, воно дуже глибоко закорінене якраз в подорожньому і в мілітарному досвідах в літературі, в першу чергу.
У нас тут є питання із залу, точніше із чату. Пані Хельга, яка є постійною нашою глядачкою, вітаємо вас, пані Хельга, запитує, як, на вашу думку, змінюється письменник після отримання військового досвіду, саме з погляду гуманістичних моментів?
Якщо йдеться про військовий досвід, то тут питання, наскільки, ну, це залежить від того, в якому саме війську служить людина, наскільки це людяна система загалом, наскільки людяний конкретно підрозділ, в якому він опиняється, зокрема. Якщо йдеться про воєнний досвід, то, ну, тобто, власне, досвід війни як зіткнення, я не можу відповісти на це запитання, бо я не маю бойового досвіду.
Перебування у війні.
Я мобілізувався то кілька В кілька спроб через проблеми зі здоров'ям. Я не можу виконувати практично ніяких задач, пов'язаних з навантаженням, тому <laughs> даруйте, я не ваш респондент в цьому випадку.
А якщо подивитися на письменників, яких от ви досліджували, от в їхній творчості, та чи змінилося, ну, типу, там вони були дуже пацифісти, а потім їх війна змінила, і вони кажуть, ворога треба вбивати від першого до останнього.
Так, можливо, на їх прикладі. А потім дуже не пацифіст.
Ну, не за письменників, я тут скажу, що я спостерігаю скоріше зворотнє на прикладі своїх друзів сьогодні. Дуже багато хто перейшов від, власне, ось такого погляду, що убивать всюди, де можна, до, ну, типу, виконати задачу, вигнати їх нахер з України і просто щоб ми їх не бачили більше.
Ага.
Особливо часто я це чую зараз, спілкуючись із другом, котрий на території Курської області, в котрого настільки менше неприязні до місцевого населення, аніж особливо в цивільних знайомих, з якими я це обговорював, він настільки спокійніше якось це все сприймає. Але вертаючись до письменників давнини, в мене є улюблений приклад того, як людина може кілька разів змінити свої погляди. Тут, правда, ще політичний фактор, але є прекрасний український письменник і режисер Олександр Довженко, котрого в 1918 році, в часи гетьмана Скоропадського, заарештовують за антимобілізаційну пропаганду, бо він брав участь у мітингах проти мобілізації. Минає півроку, у складі практично ССО свого часу «Чорних гайдамаків» Олександр Довженко штурмує завод «Арсенал» під час повстання на заводі «Арсенал». Минає ще кілька років, і улюблений режисер Сталіна Олександр Довженко знімає фільм «Арсенал» з погляду повсталих на Арсеналі, яких він, власне, придушував.
Тобто, тоді ворогів його.
Так, і яка частина цього є переглядом своїх гуманістичних ідеалів, яка частина цього є служінням системі вимушеним, а яка частина цього відповідає політичним поглядам самого Довженка? Наші минулі приклади тут завжди погані приклади, тому що жоден історичний приклад там якоїсь зміни поглядів, він не відображає реальності, в якій ми живемо зараз, і умов набагато вигідніших, аніж в часи Довженка, в яких триває наша боротьба сьогодні.
Угу.
Власне, на цьому пропоную подякувати нашому гостю, бо в нас залишилося дуже багато, знаєте, речей, над якими треба тепер поміркувати. <laughs> І попросити проанонсувати, можливо, де можна побачити або почути, або почитати ось цю вашу лекцію в довшому форматі.
Була пряма трансляція цього виступу, який був сьогодні, але найкраще буде, мабуть, зачекати, я сподіваюся, кілька тижнів, у мене це займе, поки я розшифрую матеріали, структурую їх, і вони мали б вийти в текстовому режимі на сайті «Історична правда». Одного дня буде відео і на каналі «Твоя підпільна гуманітарка», але я, їй-богу, не уявляю, коли це може статись, тому найкраще зачекати тексту на «Історичній правді».
Дякуємо вам величезне, що знайшли час.
Дякую за розмову.
Та
Так, я хотів би, не знаю, можливо, я спробую підсумувати коментарем наших глядачів, а можливо, я розбурхаю тільки нову хвилю обговорення між нами. Неможливо відокремити військових письменників, бо настільки багато людей повертається з війни з залізобетонним переконанням, які вони ні в якому разі не військові, а просто так тільки поряд трохи побули. Ну, певно, про скромність.
мені здається, так, я теж є що тут додати. Я дуже багато, працюючи як, ну, частково як пресофіцерка, можна сказати, у війську, дуже багато такого бачила у бійців, які от безпосередньо на лінії фронту, коли ти, ну, там питаєш, можете трошечки розказати про те, що ви зробили? А він там один відбивав, добу тримав якусь позицію, наприклад, а може й не одну. Та каже, та що я такого? Ну, нічого, робота як робота. Тобто люди настільки якось буденно ставляться до абсолютно героїчних речей і, ну, якихось незбагненних речей, як, робив, що мав робити, те й робив. Не знецінюйте свого досвіду, панове і пані військові. Він важливий.